Я, до речі, дивлюсь твій блог.
Якщо що, це просто саундчек.
А на біс приходьте в 17:05. Дякую.
Хтось прийшов. О, привіт. Привіт. Це Юра. Він без гітарист гурту Омана.
Таня. Таня. Правильно. Привіт.
Я Павлік.
Крінжові шутки номер раз. Віктор? Падумц.
Я розкажу, коротше, таку історію. У нас на студії до нас мав бути Віктор Павлік. І я зрозумів, що це, типу, можливість всього життя. Представитись, типу, він зайде, він скаже «Віктор», а я йому «Павлік». І він зайшов і не привітався зі мною. Не познайомив. Він зайшов і пройшов одразу, типу, в зал, не захотів зі мною вітатись. Це така трагедія життя була, капець.
Класна футболка, пацани.
Дякую. Там така гарна солістка, що слів нема.
Прийшли заради солістки, чи заради музики, чи все разом?
Того, що вони круті, це найкраща українська рок-група з жіночим вокалом.
Ні, я дуже радий, що я їх чув з самого початку, і коли в них було там 17 цих слухачів на місяць Spotify, я був цим 17-м. І зараз приємно, звісно, що бачити оцю зацікавленість. І знаєш, що в них саме класне? Це є лірика і зміст. От вони піднімають тематику, і це важливо, типу. Бо більшість рок-груп когось копіюють, а вони, типу, не цураються тим, ким вони є. Так що будьте собою, діти інженерів, приклад цього, що свій шлях добивається успіху.
Маю підозру, що я був 16-м.
<laughs>
О, окей. У мене магічна резиночка. Я не знаю, де мене. Пояснюю про магічну резиночку для відео. Значить, я ж пояснював вже. Ну, ще раз пояснюю. Значить, я коли граю, я трясу кабіною, окуляри спадають, тому в мене є магічна резиночка, цьому запобігає. Що так можна сказати? Я її вдягаю.
Я заводжу за голову. І все, кайф. Можна трусити кабіну спокійно. Всім раджу.
Файне місто, дайте себе почути. Чи готові ви продовжувати? Перший настільки здоровенний і настільки епатажний виступ. Ви оцінюєте їх, вони віддаються на 100%. На цій сцені гурт з міста Київ. Гурт «Діти інженерів»!
Моїй сім'ї нормально бути ірраціональним, бо як ще дихати вільно, не розбивавши лобом стіни, на старшу шкіру, на колінах не вийде високо стрибати. Не бійся, мам, не бійся, бать, I'm TNT, I'm dynamite. Перші кроки даються тяжко, за грою іще одна програна гра. В корзину не летить м'ячик, та все одно щось назбирав. Дрібниці все, але я однак. Японські сквари, кросівки Nike, японські сквари, кросівки Nike, японські сквари. Моїй сім'ї нормально бути раціональним, бо як іще дихати вільно, не розбивавши лобом стіни, на старшу шкіру, на колінах не вийде високо стрибати. Не бійся, мам, не бійся, бать, I'm TNT, I'm dynamite. І в сім'ї нормально бути ірраціональним, бо як іще вдихати вільно, не розбивавши лобом стіни, на Шкіру на колінах не вийде високо стрибати. Не бійся, мам, не бійся, бать, I'm TNT. Бо як іще вдихати вільно, не розбивавши лобом стіни, не стерши шкіру на колінах не вийде високо стрибати. Не бійся, мам, не бійся, I'm TNT, I'm dynamite.
А мене чутно? Хтось мене чує?
І я чую.
А ви мене чуєте? Дякую. Це була пісня про сімейні цінності. Я просто хотів нагадати всім, що цей ремінець зробила мені мама багато років тому. У нас зараз буде наступна пісня. Не знаю, чи очікували ви цього. Але ця пісня, вона написана вже в тяжкі воєнні часи, на початку повномасштабного вторгнення. І я дуже попросив би вас зробити одну річ, якщо вам не складно, то ми всі виражаємо подяку нашим захисникам і цьому фестивалю, який зараз збирає кошти на полк Азов. У них в шапці профілю в Інстаграм є посилання, де можна задонатити йому грошей. Якщо не складно, задонайте, будь ласка, поки ми граємо наступну пісню. Дуже дякую.
Наче ми не сон я, наче ми з тобою звикли жити в розкоші, а не в землі. Наче ми забули ті слова франкові, хто на шляху поступу каменярі. Встану вранці рано, розберусь думками, і вже біля восьмої прийду до тями. Запишу програми, розберусь думками, що зробила доля з каменярями. І тому все моє зло, бо немає спокою давно проклятим, і тому все моє зло. Ти або біжи, та буду я стояти, Затуливши долі, торкнемо від болю, більше ми не кволі і не дурні. І тому все моє зло, бо немає спокою давно проклятим, і тому все моє зло. Ти або біжи, та буду я стояти, і тому все моє зло. Дрібно розлітаються гранітні плити, і тому все моє зло.
Відтепер я точно знаю, що робити. Холодні руки і ще не сторонні звуки, не містика, не бійся кіт, не бійся кіт, на долоні світ ми давніх втрат, порушники, куди іти, щоби виспатись, не блудали навушники. Не бійся кіт, на долоні світ ми давніх втрат, порушники, куди іти, щоби виспатись, не блудали навушники, не бійся. Історія трагікомічно зашита в книжки, що занедбані масово. Циклічність її відчувають довічно нащадки середнього і нижчого класу. Ще абстрактна пісня про любов і розірвався би терпець, та в цей день навіть радіо радує, серце зігрівається. Бо за вікном працює ТЕЦ, за вікном працює ТЕЦ, за вікном працює. Ще абстрактна пісня про любов і розірвався би терпець.
Ще абстрактна пісня про любов і розірвався витерпець, та в цей день навіть радіо радує, серце зігрівається, бо за вікном працює ТЕЦ, за вікном працює ТЕЦ, за вікном працює. Дякую. У Скадовську буду знову чути сміх, бо у Чернігові каштани вже цвітуть, вже цвітуть, вже цвітуть, вже цвітуть.
Те, що відбувалося під сценою, це найкраща подяка. Діти інженерів, файне місто! А ну, народ, руки, ті, хто є під сценою, попіднімайте, поки діти інженерів фоткаються.
Гідно зайнятих місць. І ще раз дякуємо, діти інженерів на файному місті.
Тепер ми одразу переходимо до першого нашого сьогоднішнього лоту, тому що у нас їх досить багато і першим.
Роз'єбали! Ну що, як вам концерт?
Концерт класно, в них була якась невеличка заминочка, тобто там в басиста щось відпала бас-гітара, але все одно вони навіть в цей момент змогли викрутитися, і це було дуже живо, дуже класно, і дуже було приємно от за цим всім спостерігати і бути частинкою цього, тому що солістка дійсно знаходила мову з аудиторією. Клас. Дуже хочеться ще раз.
Розкажіть, будь ласка, трохи про свої функції на цьому фестивалі, тому що, крім функції ведучого на фесті, я побачив, що у вас є ще одна місія такого собі, можливо, назвати це можна талісманом цього фесту, який є і скрізь, і ніде, і з'являється в найнеочікуваніший момент.
Це дуже приємно.
Які ваші функції, власне?
Це дуже приємно, що ти мене назвав функцією. Взагалі я дуже радий, коли мене називають функцією. Ні, навряд чи талісман. Є пастор, є багато, набагато м'яч, дредбол. Є лише така маленька ілюзія радості, що є якась херня, яка ходить в різноманітному костюмі з серйозним обличчям, знаєш, і він внушає собі. Тобто, коли тобі хочуть дати пизди, ти дивиться на твоє серйозне обличчя і розуміє, що, блін, ну воно ходить серйозне в дурному костюмі, збирає підписи на своєму штучці, а потім їх продає. Ну, я ж чуть з жаданим собаками виступив сьогодні. От там я талісманчик, да, от там в групі я талісманчик, да. А тут я просто виконую свій громадянський борг перед військовими і роблю те, що я найкраще роблю, продаю речі з аукціонів і дуже вдячний всім, хто купує дурненькі лоти, але це прекрасно. Дякую вам.
Який був найдорожчий лот на цьому фесті? Можливо, якась фігня, яку ви продали прям за максимум грошей і отримали від того?
Ну, це ж як діти, знаєш, ну нема кращого, ні гіршого. Ну, саме поки що найдорожчі — це пісня від Тембер Бланш. Ми продали за кулісами, вони заспівають дві пісні, за 40 тисяч гривень ми продали. А саме цікаве, ну я вже казав, це клізма від Ницо Потворно, він чистив вуха трьом людям. Ну, він же лор професійний, він чистив сірку людям, щоб людям було гарно чути. Ми продали за це за 12 500. Сьогодні буде дивне від Джозерс. Вони зіграють ноту до для когось, хто задонатить. Да. Але я надію, що погодиться Паліндром, і це буде найдорожчий лот. Покурити сигаретку після виступу Паліндрома за кулісами зі Степаном. Просто постояти, покурити, поговорити 5 хвилин. От може навіть він ще комусь закрутить самокрутку, да, я поговорю з ним. Я думаю, він буде не проти, да, і ми це зробимо, да.
Де на чиєму концерті, можливо, вас сьогодні можна буде ще побачити? Чи це секрет, і це буде якийсь такий феєричний несподіваний вихід?
Ні, я не буду, я ж тверезий вже, все, я вже не бухаю.
Ну, феєричний вихід був, власне, на прес-конференції ТНМК, коли ви занесли перчинку.
А, ти був, так? Ну, це традиція така, це у нас з Фаготом вічний контракт. Я думаю, як завжди, я так непомітно включаю нативну рекламу. Кращий мій вихід буде 13 серпня в місті Дрогобич, де ми будемо робити благодійний концерт, який називається «555 днів супротиву», де виступлять Друга ріка, Зев'йо, Курс валюти, увага, Роман Скорпіон. Ми збираємо на Шарк для аеророзвідки, це 1 700 000. Тому 13 серпня я всіх чекаю в Дрогобич, бо Дрогобич – це найкраще місто. А так, навряд чи сьогодні ні. Сьогодні я хочу чисто послухати Цвинтар. Хочу послухати Діти інженерів, Веремій і Паліндром. Тобто я хочу сьогодні попродавати файно, але хоча б хоч щось більше послухати, ніж 30 секунд. Бо фестиваль це завжди підбіг, послухав, побіг далі. А так хочеться конкретно послухати Таких артистів, да.
80 тисяч гривень раз за прапор ЗАЛУЖНОГО. За прапор з підписом ЗАЛУЖНОГО. 80 тисяч гривень раз. Ми постараємося дуже швидко зробити цей аукціон, тому що в нас є ще один лот, але ми його трішечки пізніше винесемо. Але цей, напевно, найзнаковіший для кожного українця. 80 тисяч гривень раз. Хлопці, які вчора скуповували все, що можна було, і сказали 90 тисяч гривень раз.
Перелізли через паркан.
100! 100 тисяч гривень раз! Я чекав цієї цифри. 100 тисяч гривень два. Почекай, я хлопчина в синій футболці, скажи просто, як тебе звати. Юра! Юра, але в тебе там 4 конкуренти, але тобі оплески за те, що ти намагався. 100 тисяч гривень раз. 110 тисяч. 120 тисяч. Дивіться, розказую, поки що 120 ціна. Як тебе звати, скажи, будь ласка? Макс. Макс сказав, я просто, хто б не забрав, я ще докину зверху 5 тисяч гривень. 120 тисяч гривень 2. Ніхто не наважиться більше. Каже, якщо хтось скаже 130, то докину ще зверху 8. Це Макс каже. 100...
Де 120, там і 130, хлопці. Цілий день стояли, мовчали, через паркан лізли. Квитки є, все, сьогодні вже як люди зайшли.
Сьогодні вже не лізли. Сьогодні вже не лізли.
130, правильно? 130.
Чекай, Юра, ти що кажеш? 130?
130, є 130.
Юра сказав 130. 130 тисяч гривень раз. І ще 8 від Макса. 130 тисяч гривень.
Хлопці, 130, хлопці, 132.
Щоб гарна цифра була.
33. 133, дивіться, як гарно звучить. Вас четверо. Ви можете все, я знаю, звідки ви.
130 тисяч гривень 3 продано. Юра, попрошу тебе на сцену. Це гітара. Останній на сьогодні лот, який допоможе нам зібрати. Я, чесно кажучи, ми вже передивлялися банку, скільки ми збираємо лотами і аукціонами. Ми маємо тільки доступ поки що до банки Монобанку, але потім ще глянемо, скільки зібралося на приваті. Але щось мені підказує, що за цих 3 дні нам вдасться зібрати близько 1,5 мільйона гривень завдяки вам, люди.
Стартова ціна 40 тисяч гривень. Хто готовий?
40 тисяч є.
40 тисяч гривень раз є. Одразу. Давай, Віка, ти ж дивись тут, я стану десь тут, тому що мені в очі світить.
Там далі рука.
Там зразу 60 ззаду. 70 тут тисяч гривень є. 70 тисяч гривень раз. 70 тисяч гривень раз за гітару, за музичний інструмент, до якого 80 тисяч гривень.
Рука. Скільки? 90?
90.
90?
90 тисяч гривень. Це на мені, ну, окей, це найдорожча гітара. Можливо, вона сама в оригіналі стільки, це Epiphone, до речі, непогана гітара. Вона відносно новенька, на ній трішки пограли, сьогодні на ній пограли ВВ, там собі на закуліссях. Тобто струни цієї гітари дійсно знають, що таке український рок.
100.
100 тисяч гривень, я чекав вас! Я чекав цієї цифри! 100 тисяч гривень раз! 100 тисяч гривень два. Акустична гітара. 110. Як тебе звати? Як? Павло. Павло. Павло, який сьогодні просто перебиває весь кайф і всі ставки тим чотирьом хлопцям, які чекали цього моменту другий день. Павлу поаплодуйте, будь ласка. 110 тисяч. Скажи, Павло, ти вмієш на гітарі грати?
Навчусь.
Навчуся. А, вміє, вміє. Це круто. Це буде, напевно, найзірковіша гітара в твоїх руках, якщо вона тобі... Скільки? 120? 120 тисяч гривень.
Бачите, я ж пам'ятаю, звідки ви всі.
130 тисяч гривень. 130 тисяч гривень ставка. Що, ми дійдемо як і до прапора, може? Ну, вже дійшли фактично. 100...
Є руки. А можна попросити прожектор трішечки прибрати на секунду?
Скільки? 140? Ти серйозно?
Дякую. 140.
140 тисяч гривень раз. А де реакція? 100... 150 тисяч гривень. 150 тисяч гривень. А вас як звати? Максим. Максим, перепрошую. Бо я вже за ліхтарем, я дуже вже когось погано бачу, який ліпить мені в очі. 150 тисяч гривень раз. 150 тисяч гривень два. Що? 150.
Як вас звуть?
Почекай, дивіться, почекай, чекай, чекай, чекай. Тут така ситуація, тут двоє людей кажуть, докину 5 Ернесту.
Ти 5 тисяч і ти 5. Ернест, тобі треба поставити 150 і буде 160 в сумі, тому що в тебе вже є група підтримки. Нема, не вигребеш, так? А якщо на Ернесту докинете? Докинете, ви готові і ти готовий докинути. Тобто дивіться, Макс купує гітару, зараз він вже близький для того, щоб купити гітару за 150 тисяч гривень. І двоє учасників нас докинуть ще по 5. Тобто фактично це буде 160 тисяч гривень за акустичну гітару з автографами усіх наших хедлайнерів трьох днів. Отже, 150 тисяч гривень 2 і 150 тисяч гривень 3. Продано!
Отже, друзі, людина, яка придбала, якщо я не помиляюсь, два лоти на цьому концерті, правильно?
Марка гітару. Але це була не купівля, це був донат. Це був донат на наших військових. З ціллю допомогти їм. А собственно, все, що ми отримуємо, це лише маленький-маленький якби, приз за те, що ми намагаємось, стараємось, працюємо над цим. Я дуже сподіваюся, що мама того не побачить, бо мама дасть пиздюлів.
Мама, ваш син навчиться грати на цій гітарі обов'язково.
Я вмію грати на гітарі, але 150 то все одно, типа, ну, мені все одно дадуть піздюлів.
На файному місці інколи стаються дуже непрості, незвичні і неочікувані речі. Наприклад, перекур із гуртом «Паліндром» сьогодні продали на аукціоні за 250 тисяч гривень.